Власники алабаїв зовсім не дбають про своїх собак. Тварини гуляють де-інде, нападають на людей. На власників собак постійно скаржаться як сусіди, так і адміністрація парку. Міські владці майже безсилі в цьому питанні. Нещодавно вони зруйнували паркан. Але чи допомогло це? Бачимо сьогодні.
Ну, десь о 6:50 те саме, я з вікна свого дому побачила, що спочатку почула крик дівчинки. Побачила потім вікно, що на асфальті лежить дівчинка, її шматують, Маріна, її шматують 5 собак алабаїв, вона кричить, вона закрила лицо руками, те саме, вони шматують повністю по рукам, по ногам, повністю все це шматують, і, в общем, крик. Потім підбігли лясові, вони оттягнули одну собаку, тричі шматували її далі. Потім вони відтягнули вже всіх собак, кинули ту дівчинку і пішли. Вискочив охранник парка, забрав ту дівчинку, визвав скору, лясові підійшли, змили кров цієї дівчинки водою і пішли. Ну, потім визвали вже міліцію, парк визвав, і потім уже це вже, що там в скорі, я не знаю. Там дитину повезли в третю шпиталь.
Третю міську лікарню.
Да, в міську лікарню. Ну, це, в общем, це, в мене просто я заїкаюсь, тому що такого я ще не бачила. Що там вже з дитиною, це вже виясняйте в третій лікарні, що там з нею произошло.
Я думала, що там одна собака, а оказується, що їх дуже багато і ціле горе, говорю, це. Це ж дитячий парк, говорю, з дітками гуляють мами. Ну, в общем, не знаю.
Ну, часто на них вже жалувалися на цих собак, так?
Казали, що часто.
Ви тут давно працюєте? Ви особисто бачили їх?
Я бачила особисто недавно собаку, що це страшне, говорю. Це страшне, що у центрі міста, і це коло дитячого парку, це розплідник, це взагалі, говорю, це.
На інцидент вже відреагував директор департаменту охорони здоров'я Олег Стадник. Він повідомив, що дівчині надається невідкладна допомога. В даний час вона в операційній. Оперує завідуючий травмпунктом. Анестезіологія забезпечується комбінована. Грошей на операцію не вимагали. Дівчина у свідомості і спілкувалась з головним лікарем. Доброго дня.
Доброго дня.
Це телекомпанія «Антена» вас турбує. До вас сьогодні поступила дівчина після укусів собак. Їй зробили вже операцію?
Так.
Скажіть, будь ласка, які результати зараз? В якому вона стані?
Доволі таки добрі результати. Операція пройшла успішно.
Так, і вона зараз в свідомості чи вона після наркозу?
Свідомості.
Як вона себе почуває?
Доволі таки добре, позитивно.
На місце події викликали працівники міліції. На власників тварин було складено адміністративний протокол. 1 квітня було складено ще один адміністративний протокол по першій частині. Санкція, як знаєте, передбачає там штраф від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів громадян.
Доходів. По другій частині передбачено вилучення тварин та штраф до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також, як вам відомо, там конфлікт насчет цих собак триває доволі таки тривалий час. Є кримінальне провадження, яке наразі знаходиться в суду, тобто за нанесення тілесних ушкоджень. Взагалі, якщо так дивитися, то кримінальна відповідальність за дане діяння передбачається, якщо власник тварини навмисно направляє тварину на іншу людину. Тоді передбачається відповідальність за нанесення навмисно тілесних ушкоджень. В іншому випадку передбачена адміністративна відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення.